Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла мені світлодіодна стрічка, ось така, ось так запакована. Прийшла буквально за сутки. Тут 5 метрів. Замовляла просто на сайті, в інтернеті знайшла, яка сама така недорога попалася, така і замовила. 5 метрів холодного світіння. Ось така. Зараз показую. Із цієї сторони є самоклейка, тобто не треба нічого видумувати, придумувати. Ось уже із цієї сторони є стрічка, на яку можна клеїти. Так, переверну, тому що буде ось так. Так, і вмикається просто у зарядний пристрій. Зараз я лампу вимкну. Ось так вмикаю, запихаю в блок і, будь ласка, ось світиться. Ось так. Все чудово. Ось такого вона світло-білого кольору. Ну, холодне світіння, було тепле, але я не захотіла тепле, взяла холодного. Кількість ватт, якщо чесно, я не знаю. Так, тут написано біла ОСБ 543, щось 241, не знаю. Скільки ватт, ну, тягне, звичайно, вона небагато. Ось, мені саме прикольно, що вона має сторону, яка клеїться. Тому зараз ось цей свій стелаж буду отут понизу, ось тут під низом. Зараз отут лозу зроблю із винограду, на ту лозу отут зроблю, щоб зверху світило їм. І далі воно піде собі попід низом і аж до самого низу я її прикріплю. Результат, як вийшло, я потім вам зніму, покажу, як все вийшло. Тому, друзі, буквально декілька секунд і ви все побачите. Так, друзі, ну поки що це виглядає ось так. Тут ось прикріпила лозу. Зараз ось в деяких місцях прикріплю скотчем, щоб воно не відпадало. В принципі, вистачило на всю довжину. Тут по одній, стрічці я причепила в одну, бачите, довжину. Тут в самому низу дві. Я зробила дві, і воно набагато краще так освітлює. Ну, звичайно, я не скажу, що таке прямо світле-світле. Ну, щас. Ну, ось так, бачите, воно виглядає. Стрічку я різати не захотіла. Бачите, внизу де дві полоси найсвітліше. Але все рівно буде якась підсвітка, тим більше ще лампу я тут також збоку прикріплю. От, тому думаю, що все рівно для рослин якась підтримка буде. От, ось так.
Тим більше, що від вікна тут зовсім недалеко, світло падає, плюс стрічка, плюс лампа. І я думаю, їм буде нормально. Зараз я в порядок ще трохи приведу рослини і покажу вам потім в кінці вже, як вони будуть воно виглядати. Трошки скотчем попідкріплювала, тому що супер класно, що стрічка на клеєвій основі, вона супер класно де тримається на своїй оцій, ну, на цьому клеєві, так? Але все рівно в деяких місцях потрібно позакріплювати, тому що я думаю, що може, ось бачите, вже тут на дереві воно трошки відстає, тому зараз тут позакріплюю ще скотчем. Тому, друзі, ось так. Ну, подивимося. Так. Так, друзі, хочу зараз помити, поки розставлю на полку свої рослини. Є в мене ось таке мило для рослин, польське агріколі, мидло, воно із добавками якоїсь там витяжки часника, що захищає від шкідників. І я орхідеї протираю листочки цим милом. І хочу зараз ось ці свої аглаонемки, тут аспідістра, сингоніум, ну, тобто трошки помити рослини, щоб вони були вже чистенькі, приведені в порядок. Ну, тобто в мене з'явився час нарешті, і я хочу трохи довести до ладу. У мене вже 2 дні прибирання в квартирі, стірка, варка і тому подібне, а сьогодні руки дібралися до рослин. Тому будемо мити. Зараз воно пахне, дуже пахне як цей, як воно? Звичайне господарське мило, да, зовсім пахне господарським милом. Я не багато, трішечки, щоб воно було не дуже мильне. Ось таке, бачите, таке ледве-ледве жовтеньке, такої густенької такої консистенції. Тому добавляю трішечки. Так, розворушила, взяла собі мочалочку таку свою робочу. І зараз попротираю листочки ось цим красуням, щоб вони були чистенькі. Тому, друзі, займаємося миттям, а потім продовжимо далі. Так, ну ось так, друзі, помила свої рослинки, вони ось так підсихають. Аглаонеми свої помила, пообрізала дещо жовтеньке. Так, монстерка. Зараз усе попідсихає трішки і буду розставляти. Ось такі красунечки, листочки. Це мені сингоніум макрофілом дуже подобається. Такі в нього листочки є, такі як Ну, я не знаю, оксамитові, щось таке, такі якісь матові. Я формую його кущиком, не хочу, щоб він в мене тягнувся. Тому, коли він починає тягнутися, я його обрізаю, вкорінюю і знову підсаджую. Декілька черенків сестрі віддала посаджений, а цей ось так в мене розростається. Тому зараз будемо розставляти. Так, друзі, показую, як вийшло. Якось ніби й місця більше з'явилося. Ось так тут вгорі стоять рослини. Ось так підсвічує. Тут я поставила ось такі плетючки. Там навіть ще й місце є між ними. Вкорінюю в бутильці в моху ось відрізала черевичок White Lady. Тут внизу на цій поличці у мене стоять такі сукулентики. Так. Ну, ось тут також внизу поставила. Ну і тут Епіпремнум Enjoy, аглаонемка. Ось так, традесканція, тут сингоніум, тут аглаонема. Ну, ось так все виглядає. Все вмістилося, в принципі, ну, я тут ще підвішу ще одну лампу, тому що ось тут якось мені тусклувато, не пойму чому, ну тут збоку ще трохи підсвітка є. От, тому якось так поки що буде. В принципі, було взагалі ідеально. Бачите, тут, де я взяла у дві полоси, взагалі освітлює просто чудово. А там, де в одну полосу, то, звичайно, трохи тусклувато. Ну, нічого, буду підсвічувати ще одною лампочкою збоку. Я тут її підвішу і буде, я думаю, їм все нормально. Тому, друзі, ось така сьогодні зроблена робота. Не знаю, мені подобається. Ось так.